Добрий день, сьогодні отримали ми планшет. Подивимося для початку, яка версія Android. Для цього натискаєте гучність вверх і включення, тримайте одночасно. Засвітився логотип живлення, відпускаємо, гучність вверх тримаємо. Ось попали ми в Recovery, покажу вам, яка версія у нас Android. Це одинадцята, тому ми будемо розблоковувати через Talkback. Перезавантажуємо. Поки йде завантаження, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. До Wi-Fi ми підключилися, повертаємося назад. Вибираємо додаткові налаштування. Як, як бачите, є колодочка, це означає, що планшет наш заблоковано. Включаємо Talkback.
TalkBack on. Welcome to TalkBack.
Малюєте ось такий графічний.
Allow Android Accessibility Suite to record audio. What?
Два рази натискаємо.
Use voice commands to control TalkBack.
Ще раз натискаємо і кажемо Google Assistant.
Here are some things you can say. Use
Google Assistant.
Google.
Open YouTube. Open YouTube. Не спрацювало, нічого страшного. Ще раз натискаємо два рази і кажемо Open YouTube. Open YouTube.
Opening YouTube. Home. YouTube. Cast.
Натискаємо гучність вверх і вниз одночасно на три секунди.
Disconnected. Showing items one to five of twenty.
Це для того, щоб відключити Talkback.
Press and hold. Turn. YouTube.
І ще раз так само повторяємо.
Cast. Disconnected. Double tap to activate. Ring. Accessible. TalkBack off.
Все, ми відключили Talkback. Вибираємо допомога і пишемо видалення. Вибираємо пункт номер один. Вибираємо Android налаштування, виключаємо і виключаємо сервіс Google. Виключили. Повертаємося назад.
І знову заходимо в Talkback.
Talk back on. Use voice commands. Use.
Open YouTube.
Can't recognize this command. Say, help, for the list of. Use voice command. Use
Google Assistant.
Google. Google Play services required. Google. Ena- settings, button. App info.
І тепер включаємо.
Nap. Enable. Back, but.
Повертаємося назад.
Back. Welcome to. Back. Talk back. Use talk.
Виключаємо наш Talkback.
Stop. Talk back off.
Виключаємо з'єднання з інтернетом і чекаємо. Ось такий простенький спосіб, щоб розблокувати планшет. І давайте зайдемо ще в налаштування, подивимося точну модель нашого пристрою. Це Tab шість, Android одинадцять. Усім дякую, що подивилися відео. Не забувайте підписатися на наш канал і поставити вподобайку. До наступних зустрічей. Усім дякую, до побачення.